Політичний ландшафт України є дуже бідний на особистості, є дуже бідний на людей, обтяжених інтелектом, обтяжених певними цінностями і принципами. Стосовно радикалізму, то я скажу тобі важливу річ. Напевно, що в Україні постать радикала, вона, напевно, є дуже непростою. Тому що задача радикала – окреслити ту червону лінію, за яку ніхто не має права переступати. І, як на мене, пані Ірина багатьма своїми заявами, багатьма своїми політичними е, деклараціями, вона певною мірою формувала ці червоні лінії, за які зась було заступати як її опонентам, так і її союзникам. І для цього, поза сумнівом, треба було мати певну мужність, треба було мати певний е, внутрішній, е, внутрішню силу. І, і, і я скажу, що, на жаль, в більшості випадків ми знаємо політиків, які встигли поміняти декілька партій за своє життя, які встигли змінити свої політичні погляди безліч разів, які встигли в буквальному сенсі продати інтереси своїх виборців неодноразово. І, на мою думку, наш політичний ландшафт вже не буде іншим, тому що, як на мене, пані Ірина, це все-таки політик, який тривалий час був і в парламенті, і займався значною громадсько-виховною, педагогічною роботою. Тому, тому як на мене, по-хорошому, я вважаю, що ну, це ми маємо оцінювати однозначно негативно і розуміти, що для росіян е, ця історія – це про е, можливість в черговий раз провокувати певні конфлікти всередині українського суспільства, говорити про те, що, мовляв, це українці між собою чубляться. Як на мене, ми весь час недооцінюємо супротивника, думаючи, що він хоче виключно завдати нам військової поразки на полі бою. Насправді, головна мета росіян, головна мета Путіна – це розбити ту єдність, яка спостерігається в українському суспільстві, і, власне, посилювати цю ентропію, посилювати ці розлами, які, звичайно, в кожному суспільстві існують, а тим більше в такому знеболен... зболеному суспільстві, в такому емоційно вразливому, який перебуває вже який рік на війні. Тому, тому я би, я би дуже хотів, щоб всі ті, хто беруться коментувати або робити певні заяви, вони двічі подумали, наскільки е, їхні е, якісь е, сентенції мають місце, чи вони шкодять українському суспільству, навіть в разі, якщо вони не готові поважати е, смерть е, українки від, е, скоріш за все, рук російської агентури або тих людей, кого ця агентура змогла залучити в свої ігри для здійснення атентату.
Вважаю, що навіть це може бути на замовлення Російської фашистської Федерації зроблено, да?
Я, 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 на жаль, не можу виключати нічого, тому що я прекрасно знаю історію українського правого руху в міжвоєнний період, коли виникла ціла ліга українських фашистів, яка намагалася дуже сильно дружити з українським націоналістичним рухом, а пізніше виявилося, що всі ці люди були агентами ен ка ве ес.
М. Мгм. Мгм.
І, власне, я не здивуюся, не здивуюся, що це може бути схожий, схожий почерк. Однак, оскільки я не володію жодними матеріалами на цю тему, жодною інформацією, то я дуже сподіваюся, що Служба безпеки України і ем ве ес докладуть максимум зусиль для того, щоб знайти і виконавця, і організаторів, і, власне, замовників. Тому що я не сильно вірю, що е, це була якась самодіяльність.
А до, до речі, е, саме нещодавно викрили, е, здається, в Польщі цілу мережу людей, які українського походження, не тільки українського, але так само українського, які за гроші росіян, їх за-, в-, завербували з-, за допомогою телеграму, і за гроші, е, росіян, е, робили певну діяльність. А мета кінцева була завадити поставкам, тобто підривати поставки військові до України. Тобто, м, так, цей хлопець так само, там моло-, молода людина, і там молода людина, да? М, а, ті хлоп-, цей хлопець...
Групи насправді було дві. Групи було дві.
М.
Одна група діяла на теренах Чехії, друга діяла на теренах, власне, Польщі. І головний момент – це те, про що я втомився повторювати за ці дванадцять років війни. Росія весь час розширює межі війни, робить це свідомо, і в тому числі за допомогою соціальних мереж, месенджерів там і так далі. Як на мене, єдиною адекватною відповіддю з боку європейських країн, тому що наразі йдеться і про їхню безпеку, а не тільки про постачання зброї до нас, а було би завдання адекватних ударів у відповідь тими ж самими методами або більш розумними. Тому що, як на мене, робити далі вигляд, що м- Виключно оборона від російських диверсійних груп, від їхньої підривної діяльності, розвідувальної, це є єдина можлива, допустима і варта уваги стратегія. Я думаю, що це, це робити не варто.
Да. Дуже прикро.